Різдво у Німеччині є найважливішим святом для більшості сімей. Його святкування має безліч символічних звичаїв, які збереглися і донині. Частково це пов'язано із ритуалами, яких німці дотримуються починаючи з першого грудня і аж до Святвечора двадцять четвертого грудня. Одним з перших передвісників наближення свят є ярмарки. У багатьох містах різдвяні ярмарки відкриваються у четверту неділю перед Різдвом. Це додає сірим та холодним дням теплої та затишної атмосфери. Детальніше про різдвяні ярмарки ми розказали у попередньому випуску. А ще німцям можна подякувати за винахід різдвяної ялинки. Звичайно ж, на Різдво кожна сім'я у Німеччині ставить вдома ялинку, прикрашаючи її гірляндами, кульками, цукерками та власноруч виготовленими іграшками. Різдвяні ялинки в громадських місцях встановлюють вже на початку грудня. На півдні Німеччини є цікавий звичай – вихваляння різдвяних ялинок. Ідеш до сусіда, хвалиш його чудову ялинку і отримуєш на це чарку шнапсу, німецької горілки. Далі рушаєш до наступного сусіда. Прекрасним різдвяним звичаєм також є адвент-календарі для дітей. Адвент починається першого грудня і завершується в переддень Різдва, двадцять четвертого грудня. Батьки готують для своїх дітей календар, що складається з двадцяти чотирьох віконець, в кожне з яких кладуть сюрприз. Це можуть бути шоколадки, прикраси, вірші, взагалі усе, чого душа побажає. Щодня дітям дозволяється відкривати тільки одне віконце, аж до двадцять четвертого грудня. Тоді, за традицією, їх чекає найбільший подарунок. Це створює щоденне відчуття свята в домі, а цікавість малечі лише посилюється до приходу Різдва. У багатьох німецьких домівках також, починаючи з четвертої неділі перед Різдвом, ставлять вінок, прикрашений стрічками, фруктами та ягодами, в основі якого повинні знаходитися чотири свічки. Щонеділі німці запалюють по одній із чотирьох свічок, аби напередодні Різдва в останню неділю перед святом горіли одночасно всі чотири. Святий Ніколаус, німецький аналог Діда Мороза, приходить по містах і селах в ніч на шосте грудня. У начищені черевики слухняних дітей він кладе фрукти і цукерки. Безпосередньо у Різдво діти теж отримують подарунки. Тут думки розходяться. Одні батьки кажуть, що Ніколаус йшов назад на північ та заглянув ще раз. Інші посилаються на американського Санта-Клауса і його оленів. У новорічну ніч настає третя хвиля презентів. Німці обмінюються невеликими сувенірами і талісманами, свинками з марципану, брелоками у вигляді конюшини, зображеннями сажотруса, який приносить щастя.
Святвечір у Німеччині припадає на двадцять четверте грудня. Він є кульмінацією передріздвяного періоду. Для дітей найважливішою частиною святкування є, звичайно ж, отримання подарунків, які їм віддають вдень або ввечері. У багатьох сім'ях дорослі також дарують один одному подарунки. Деякі сім'ї співають традиційні різдвяні пісні і грають на музичних інструментах. Страви на святвечір зазвичай прості, але обов'язково має бути картопляний салат і сосиски. Ці дві страви німці, вочевидь, можуть їсти з будь-якої нагоди. Великий стіл, до якого традиційно подають гусака, накривають вже саме на Різдво, двадцять п'ятого грудня. двадцять п'ятого і двадцять шостого грудня у Німеччині офіційні святкові дні. Усі установи й магазини закриті. Сусіди ходять один до одного в гості, а по вулицях бродять тільки трохи здивовані туристи. А так як Різдво у Німеччині проводять зазвичай у приємній компанії, згідно зі статистикою, через дев'ять місяців в Україні настає пік народжуваності. У вересні тут народжується трохи більше дітей, ніж у будь-який інший місяць року. Роздягнені ялинки, які вже відслужили своє, починають виставляти на вулицю вже двадцять сьомого грудня. В цей час дорослі діти роз'їжджаються із сімейних гнізд, щоб відзначити з друзями Сильвестр. Так тут називають Новий рік. Його прийнято справляти в галасливій компанії, в натовпі, в ресторані або у кафе. І якщо в різдвяну ніч ви ніде не зустрінете ні душі, то тридцять першого грудня все гуде від гучних вечірок і вуличних шоу. А у великих містах гримлять феєрверки. Найвідоміший із них біля Бранденбурзьких воріт. Грудень для німців – це час особливо прекрасний, таємничий та сповнений світлими і радісними емоціями. Радимо не залишатися осторонь та на собі відчути казковість німецьких звичаїв.